Цей документ передбачає е, просторову, тобто покладену на карту, стратегію для всієї територіальної громади.
Це <clears throat> не кошти нашої громади, це грантові кошти, тим паче, що головний архітектор ще до повномасштабного вторгнення ми збирались виділятись кошти з бюджету, але на сьогоднішній день скажемо, що є певне недофінансування, і завдяки вам ми зможемо розпочати дуже велику справу.
Це, по суті, така, ну, стратегія для громади, яка складається з різних компонентів, від містобудування до там, охорони здоров'я, умовно кажучи. Ми залучаємо десять різних експертів, які разом із робочою групою від громади проаналізують ці напрямки і синхронізують їх разом із вами на перспективу тактичну, середню і трошечки далі стратегічну. Що важливо, всі результати будуть покладені на карту громади, тобто ви бачите, бачите, що і де буде знаходитися.
Це чудовий проект, я вам скажу, дуже чудовий. У нас зараз дуже затребувані такі питання, коли громада хоче, наприклад, бачити певні ділянки, земельні ділянки, і вона, вона має візії на ці земельні ділянки, а ми не можемо зараз їх скерувати, бо ми не маємо документи, от про які зараз ви говорите. Так що, ну, ми вам дуже дякую. І дякую тим, хто, в принципі, вас до нас привів.